Всім привіт! Сьогодні я хочу з вами поділитися смачним рецептом швидких пиріжків. Для приготування мені потрібно 0,5 літр молока, 5 столових ложок цукру, 5 столових ложок олії, 1 чайна ложка солі. Це все перемішуємо. Перемішали, і це все треба закип'ятити. Я все помішую, щоб розчинився цукор. Молоко охолонуло, вже воно не дуже гаряче, а тепленьке. Я додаю пачечку цукрового і ванільного цукру, дріжджі 50 грам пресованих. І це все гарно перемішую. Додаю 800 грам просіяного борошна. І все гарно перемішую. Перемішала і вимішую тісто. Тісто я розділила на три частини. У мене сьогодні будуть струдлі з горіховою начинкою. Тісто я намастила горіховою начинкою, буду скручувати струдель. Скручую, надрізаю, такі полосочки роблю. І скручую далі. Ось такі струдлі у мене вийшли, я їх ставлю в тепле місце на 1 годину, щоб підійшли. Накривши рушником. Струдлі вже підійшли, я їх зверху змастила яйцем і буду випікати при розігрітій духовці 175 градусів хвилин 40-45. Струдлі вже спеклися, я їх зверху накриваю рушником до повного охолодження. Ось такі струдлі в мене вийшли в розрізі. Смачні і апетитні. Всім смачного! Друзі, всім дякую за підписку і за лайки.